В Україні сьогодні пройшли акції невдоволення політикою влади. Під Верховною Радою у Києві зібралось, за різними повідомленнями, від 3 до 5 тисяч людей. Учасники акції вимагають відставки прем'єр-міністра, розпуску Верховної Ради та висловлюють своє невдоволення новим законопроектом про вибори народних депутатів. Учасники форуму громадських організацій анонсували, що люди вийдуть на акції до кожної обласної, районної, міської чи селищної ради. У разі невиконання їхніх вимог учасники акції обіцяють провести 1 грудня загальнонаціональний страйк. Водночас влада повідомляє про успішні реформи в Україні. Зокрема, за оцінкою уряду, ріст економіки України у минулому кварталі перевищив 6%. Наскільки реалістичними є прогнози щодо стабільності української економіки і як вони можуть позначитись на благополуччі громадян? Ми поговоримо сьогодні у студії з доктором економічних наук Назаром Холодом. Дякую, Назаре, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую за запрошення.
Отже, невдоволення українців своїм життям сьогодні з новою силою вилилося практично на вулиці міст і селищ України. Наскільки економічні причини є вагомими у цьому невдоволенні?
Ну, без сумніву, потрібно сказати, що економічні причини є найголовнішими тут. Якщо ви зауважите, якщо ми подивимося відео чи фото всіх протестів, там практично немає партійних кольорів. Це означає, що люди протестують не проти конкретної партії, яка є при владі, а протестують проти політики уряду загалом. Ми можемо побачити те, що люди протестують, це різні групи людей. Це є пенсіонери, це чорнобильці, афганці, підприємці. Значить, що політика уряду викликає повне невдоволення.
Щось одне їх мусило зв'язати разом, правда?
Їх, без сумніву, пов'язує, все це пов'язує, як на мене, основною причиною є те, що це політика уряду, який не говорить про свої наміри, який робить те, що він вважає за потрібне. Подивіться, ще півтора року тому уряд мав досить високий кредит довіри. А зараз цього кредиту взагалі немає, не існує.
Що сьогодні повинен зробити уряд, щоб уникнути цього соціального вибуху? Бо він можливий, як ми бачимо сьогодні.
Мені видається, що в першу чергу це потрібно розвивати співпрацю з усіма політичними силами, говорити населенню, доводити про реальний стан економіки. А мені видається, що влада зараз поводить себе певною мірою дуже подібно до того, як поводила себе в 2008 році, говорячи про те, що в нас все добре, в нас економіка добре розвивається, але насправді загрози для розвитку економіки України є дуже серйозними.
От якраз з приводу цієї загрози, Останні цифри зростання економіки говорять, що економіка розвивається добре за даними уряду. Наскільки вони є ознакою стабільності, чи це таке собі сезонне явище, цей сплеск росту економіки?
Ну, одна лише цифра, що економіка зростає за третій квартал, зростання є дуже суттєвим, це є недостатньо. Потрібно пам'ятати, що економіка впала майже на 15% у 2009 році, зростання становило 4,2% в минулому році і буде приблизно 4,7% в цьому році. Це означає, що за таких темпів економічного зростання Україна повернеться до рівня 2008 року не швидше, ніж у 2013 році. А відтак говорити про великі успіхи в економіці, очевидно, є передчасно.
Наскільки сьогодні українська економіка пов'язана з загальносвітовими тенденціями? Тому що, як ми бачимо, наприклад, європейські економіки переживають кризу, але, наприклад, Китай чи Бразилія, вони розвиваються. Наскільки можна Україну, чи до чого можна Україну більше, так би мовити, прирівняти? До європейських економік чи до економіки, наприклад, Бразилії чи Китаю?
Ну, тут ситуація доволі відмінна. В кожному випадку є свої чинники, які впливають на розвиток країн. В Європі це криза, боргова криза, в першу чергу, яка була спричинена в Греції та в інших країнах. Якщо подивитися на економіку країн, що розвиваються, то там є свої чинники. Але в будь-якому випадку Україна є дуже уразлива і дуже залежить від зовнішньої ситуації. Україна є дуже відкритою економікою. І мене як економіста турбує те, що у разі, якщо почнеться друга хвиля кризи, світової кризи, то Україна, на жаль, мені видається, зараз є не готовою до неї.
У нас залишилось 15 секунд. Друга хвиля кризи. Який прогноз сьогодні? Вона може статися вже зараз?
Це цілком ймовірно. Якщо ситуація, наприклад, в Греції не вирішиться, то друга хвиля кризи цілком можлива.
Дуже дякую, Назаре, і запросимо вас найближчим часом, поговоримо про другу хвилю кризи, можливо.
Дякую, дякую, якщо.
Дякую. І нагадаю, що у студії «Час тайму» був доктор економічних наук Назар Холод.